Беззакониях. Вот слова завета, которые Господь повелел Моисею поставить сынами Израилевыми в земле Моавитской, кроме завета, который Господь поставил с нами на Хориве. И созвал Моисей всех сынов Израилевых и сказал им: «Вы видели все, что сделал Господь пред глазами вашими в земле египетской с фараоном и всеми рабами его, и всей землей его. Те великие казни, которые видели глаза твои, и ты, и те великие знамения и чудеса. Но до сего дня не дал вам Господь сердце, чтобы разуметь, очей, чтобы видеть, и ушей, чтобы слышать». Интересно. Провів їх такими великими знаменнями, чудесами, а розуміть вони цього не розуміли. Тільки небагато хто це зрозумів. Так само, як ученики, які насищали людей хлібом, да? І написано, що вони не розумілися чудом і не пам'ятали цього. Як так забудь таке велике чудо, правда? Не дав серця, щоб бачити і розуміти. Тобто ми дивимося так, як ми дивимося, але ми не можемо розуміти. Каже, ти багато бачив, але не замічав. Тобто не примітив ти багато речей, які ти зовсім дивився очима плотськими, ти не бачиш і не розумієш. Але коли Господь відкриває очі людини, коли Він просвіщає її серце, коли Він навчає і говорить до її серця, людина розуміє те, що вона ніколи не розуміла. Це способність не від людей. Ця способність від Духа Божого. Но до сего дня не дал вам Господь сердце, чтобы разуметь, очей, чтобы видеть, и ушей, чтобы слышать. 40 лет водил вас по пустыне, и одежды ваши на вас не обветшали, и обувь твоя не обветшала на ноге твоей. Тобто це явне чудо, і вони цього не замічали, вони цього не бачили. Хлеба вы не ели, и вина, и сикеры не пили, дабы вы знали, что я Господь Бог ваш. И когда пришли вы на место сие, выступили против нас Сигон царь Есевонский и Ог царь Васанский, чтобы сразиться с нами, и мы поразили их. И взяли землю их, и отдали ее в удел колену Рувимову и Гадову, и половине колена Манассина. Соблюдайте же слова завета сего и исполняйте их, чтобы вам иметь успех во всем, что не будете делать. Значит, успех, чтобы мы мали в жизни, да, надо что, кориться Слову Божому.
Не своїм там чувствам простої людини, своїм, ну, якимось знанням, розумінням своїм, а щоб ми корилися Слову Божому. Все вы сегодня стоите перед лицем Господа Бога вашего, начальники колен ваших, старейшины ваши, надзиратели ваши, все израильтяне, дети ваши, жены ваши и пришельцы твои, находящиеся в стане твоем, от секущего дрова твои до черпающего воду твою, чтобы вступить тебе в завет Господа Бога твоего и в клятвенный договор с Ним, который Господь Бог твой сегодня поставляет с тобою, дабы соделать тебя сегодня Его народом и Ему быть тебе Богом, как Он говорил тебе и как клялся отцам твоим, Аврааму, Исааку и Якову. Не с вами только одними я поставляю сей завет и сей клятвенный договор, но как с теми, которые сегодня здесь с нами стоят пред лицем Господа Бога нашего, так и с теми, которых нет здесь с нами сегодня. Ибо вы знаете, как мы жили в земле египетской и как мы проходили посреди народов, через которые вы прошли, и видели мерзости их, и кумиры их, деревянные, каменные, серебряные, золотые, которые у них. Да не будет между вами мужчины или женщины, или рода, или колена, которых сердце уклонилось бы ныне от Господа Бога нашего, чтобы ходить служить богам тех народов. Да не будет между вами корня, произвращающего яд и полынь. Тобто ідолопоклонство завжди приводить до зависті, да, до обіди, до цих всіх речей. Це корінь, до сребролюбія, оці всі корні злі, вони саме через це і приходять в людину. Тому що коли ми правильно стоїмо перед Господом, в нас не лізе, це лиха нема. Да? Тому що Слово Боже, воно є чисте. Да не будет между вами корня, произвращающего яд и полынь. Такого человека, который, услышав слова проклятия сего, похвалялся бы в сердце своем, говоря: «Я буду счастлив, несмотря на то, что буду ходить по произволу сердца моего». И пропадет таким образом сытый с голодным. Тобто людина похваляється, вона каже: та я буду, і мені і так буде нормально, я буду так жити, як я собі вірю, як я розумію, я не буду коритися Богу, і в мене все буде добре. То така людина пропаде. Не простит Господь такому, но тотчас возгорится гнев Господа и ярость его на такого человека, и падет на него все проклятие завета сего написано в сей книге. И изгладит Господь имя его из поднебесной, и отделит его Господь на погибель от всех колен Израилевых сообразно со всеми проклятиями завета, написанными в всей книге закона. Що це значить?
Що воно щось ми вже таке читали подібне до цього місця. Пам'ятаєте, в Ісаї ми читали. Кого Господь попалить, да? Хто винограднику йому буде протиставити що? Терні і волчі, да? Господь каже, я піду війною на нього і випалю його зовсім, хіба що прибігне до захисту мого. Тобто терні і волчі – це що? Світські побажання, бажання обогащатися, да, і жити, як живе цей світ. І каже, це є зло перед Господом, і Господь на таку людину пошле вогонь. Каже, хіба що прибігне до защити Господа, то каже, хай прибігне тоді. І отут якраз я це все читаю за цей корінь, да, корінь всіх зол, сребролюбие, которому, предавшись, некоторые уклонились. І от я сьогодні, мені така думка приходить, зранку встав, і така мені думка нагадується, що за це відступлення, за це зло, за це, що, ну, чого люди відступають від Господа. Тому що входять бажання, но не Божі, тобто не в своє время людина питається рішити свої проблеми, но без Господа. Господь каже, все покладіть на мене, я це вирішу впоследствии. Ви коріться тому, що я кажу, слову моєму. Будьте покірні слову моєму. Якщо написано, не оставляй свого собрання, не оставляй свого собрання. Якщо написано там якісь другі інші речі, якісь заповіді, то корися їм просто, і буде тобі добре. І просто коли ти привикнеш так жити і будеш так ходити, то коли воно вже йде в привичку в твоєму житті, то ти побачиш вже благословіння, коли, ну, ще при житті будеш бачити руку Божу в житті твоєму, коли ти скоришся, коли ти покоришся Богові, да? Коли не перестанеш бунтувати, коли перестанеш шукати свого і ходити своїми дорогами, а покоришся і підеш Божими дорогами. И отделит его Господь на погибель от всех колен Израилевых, сообразно со всеми проклятиями завета, написанными в всей книге закона. І ще раз вертаюся. 19 вірш. Такого человека, который, услышав слова проклятия сего, похвалялся бы в сердце своем, говоря: «Я буду счастлив, несмотря на то, что буду ходить по произволу сердца моего». Я буду счастлив, потому що, ну, я буду ходити так, як я вірю, як я розумію. Така людина пропаде. Чуєте? Пропаде.
И пропадет таким образом сытый с голодным. Не простит Господь. Чуєте? Грех, який не простить Господь. Не простит Господь такому, но тотчас возгорится гнев Господа и ярость его на такого человека, и падет на него все проклятие завета всего. І от перше, по чому ми можемо бачити ці речі? По-перше, як ми балакаємо і що ми говоримо. Ми починаємо осуждати людей, ми починаємо говорити там на начальство, чи це говориться корінь зла, це вже воно завелося там. Вже в мені щось завелося. Людина, якщо не читає Слово Боже, вона себе не бачить. Вона думає, як вона думає, і думає, що вона думає правильно. Але вона не думає правильно. І оцей корінь, якщо взяти Ісаї, 50 глава, да? Відкрити Ісаї, 50 глава, там якраз, ну, за той язик каже, той язик злий, який произносить що? Произносить недобре, сіє недобре. І тут написано, тут говориться за отступників, і тут, слухайте, такими словами починається з першого вірша. «Так говорит Господь, где разводное письмо вашей матери, с которым я отпустил ее, или которому из моих взаимодавцев я продал вас? Вот вы проданы за грехи ваши, и за преступления ваши отпущена мать ваша». Тобто проблема не в Господі, проблема в нашому отступничестві. І каже, коли чоловік буде похвалятися в серці своєму, що він оставив Слово Боже, він ходить по путі серця свого і каже, в мене все буде хорошо. О, я так вірю, я так розумію, в мене все буде. Не буде хорошо, чуєте? Не буде. Коли людина відступає від собрання, коли людина відступає від Слова Божого, не буде нічого там хорошого. Почему, когда я приходил, никого не было, и когда я звал, никто не отвечал? Разве рука моя коротка стала для того, чтобы избавлять, или нет силы во мне, чтобы спасать и избавлять від всяких негараздів життєвих і все? Ну, якщо воно попущене, яка тіснота і скорб, то для того, щоб нам зрозуміти наше положення, поправити своє положення і йти слухатися Господа, і він буде благоволити далі нам на путі. Вот прещением моим я иссушаю море, превращаю реки в пустыню, рыбы в них гниют от недостатка воды и умирают от жажды. Я облекаю небеса мраком и вретище делаю покровом их. Господь Бог дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом подкреплять изнемогающего. Чим подкреплять? Подкріпіть там, дайте їсти, там, дайте пити. Каже, найперше слово. Слово подкріпляє. Коли ми чуємо слово від Господа, яке може нас укріпити, яке може нас ободрити, яке може нас наставити, облічити, тобто Слово Боже.
И Господь Бог дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом подкреплять изнемогающего. Каждое утро Он пробуждает, пробуждает ухо мое, чтобы я слушал подобно учащимся. Господь Бог открыл мне ухо, и я не воспротивился, не отступил назад. Тобто, надо передавати волю Божу, надо робити те, що Господь говорить. Я предал хребет мой бьющим, и ланиты мои поражающим, лица моего не закрывал от поругания и оплевания. Тобто лице тримав прямо, каже, як кремінь. <clears throat> А наша твердість, яка вона? Ну, слабенькі ми ще, правда? Коли Господь говорить і ви стоїте в тому, що Боже, да? Ми можемо йти на компроміси якісь там, це, ми потім розуміємо з совістю, що ми не праві. Ми не стояли, ми не сказали там, де треба було сказати. И Господь Бог помогает мне, поэтому я не стыжусь, поэтому я держу лицо мое как кремень. И знаю, что не останусь в стыде. І от откуда ми знаємо? Коли ми поступаємо по-Божому, то у нас є надія, правда? Що ми ж поступили по-Божому, тоді є надія. Близко, близок оправдывающий меня. Кто хочет, ну, состязаться со мною, станем вместе. Кто хочет судиться со мною, пусть подойдет ко мне. Вот Господь Бог помогает мне. Кто осудит меня? Вот все они, как одежда, обветшают, моль съест их. Кто из вас боится Господа, слушается гласа раба его. Кто ходит во мраке без света, да уповает на имя Господа и да утверждается в Боге своем. Вот все вы, которые возжигаете огонь, вооруженные зажигательными стрелами, идите в пламень огня вашего и стрел, раскаленных вами, это будет вам от руки моей, в мучении умрете. Тобто говориться, що ми самі запалюємо круг життя. Язик, каже, він запалює круг життя. Він, будучи воспаляєм від геєни, неправильне життя, життя по плоті не приведе людину до желаємої пристані. Тільки життя по духу, покорившися Слову Божому, тільки там є життя і тільки там буде успіх. Незалежно від того, ми думаємо, що ми будемо так, отак, і воно буде все хорошо. Не буде, чуєте? Буде хорошо тільки в тому случаї, коли ми покоримося Слову. Но покоритися Слову нам тяжко, бо в нас є боротьба. Плоть противиться духу. Постійно. І ми, ай, та ну, та ладно, там, да не ну і не ладно. А буде так, як написано. І каже, потім воно, якщо ми не коримося Богу, не коримося Слову Його, то ми йдемо ложною дорогою, і уста наші сповідують зовсім другі речі. У нас появляється горіч на тих людей, які ходять правильно дорогами. Ми починаємо них сетувати, ми починаємо недовольні, ми самі не знаємо, що з нами робиться. І ми можемо думати, що ми праві в цьому всьому, хоча ми не праві перед Господом, тому що ми заблудилися. І така людина постійно вона буде, каже, викидати іл і грязь серця свого, і вона буде тим оскверняти себе, і тим самим робити себе недостойним Господа.
І там опять за огонь. Якщо взяти везде, де написано, що люди будуть в огні, да, то там написано по яким причинам. І по причині відступничества, і по причині цього корня, сребролюбія і тому подобне, всі люди відходять від Господа. І я нагадаю, що за цей виноградник, да? Да. 27 глава Исаии, с первого стиха. В тот день поразит Господь мечом своим тяжелым и большим и крепким Левиафана, змея, прямо бегущего, и Левиафана, змея изгибающегося, и убьет чудовище морское. В тот день, день Господа, да, коли він великий, страшний цей день, да, це тьма покриє народи, це перед ним огонь поїдаючий, вокруг нього пламя палить. І тут написано: в тот день воспойте о нем, о возлюбленном винограднике. В тот день прославить надо Бога и воспеть песнь. Я, Господь, хранитель его, каждое мгновение напояю его. Слухайте, от очами мигнув мгновение, да, і Господь напоїв. Напоїв когось в цей час, да? Виноградник, він напояє, ми винограднику, ми насадження Боже, да? Бог нас насадив, Він нас з ліса взяв, переселив в свій садок, посадив, огородив, башню поставив, поливає нас, зрощує, прополює, тобто працює, як садовник над нами, обрізає нас. Я, Господь, хранитель его, в каждое мгновение напояю его, ночью и днем стерегу его. Мы спим, а Господь стереже нас, да, и поэтому стражи є, да, тоже так само стражі, які моляться, які бодрствують. Днем стерегу его, чтобы кто не ворвался в него. А хто може в нього ворватися? Слухайте. Хто може в виноградник ворватися? Хто? Слухайте. Гнева нет во мне, но если бы кто противоставил мне в нем волчцы и терны, я войною пойду против него и выжгу его совсем. За что? За то, що я став собі обогащатися, за те, що я думав, як лучше прожити тут на землі, я почав про це заботитися, і за це Господь мене випалив. Корень всех зол сребролюбие, которому, предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Тимофея написано, да?
Тобто, і тут говориться за це зло. Бо коли ми згадуємо, коли вийшов сіятель сіять, то впало на каменисті міста при дорозі, а иное упало в терні, і терні виросло і заглушило його. Ми говорили, що заглушає Слово Боже. Коли був шторм на морі, то вони скинули груз з корабля, тобто вони загружені були всякими ділами, а діло Боже не робилося. Далі вони були обременені вещами всякими, тобто поназбирали всякого хлама, да, як брення, каже, всі ці одежі були з молью з'їдені, все, тобто, ну, якби набрали цього всього, і далі волці, я війною пойду проти нього і выжгу його совсем. Тобто Господу такі путі наші, вони не годні. І вони, поки вони не скинули груз з корабля і не кинули вещи своїми руками, тоді тільки вони стали кидати пшеницю. І ми заглушаємо Слово Боже іменно цими всякими речами, суетою ума, як лучше прожити, третє, десяте, хоча Господь сказав, не оставлю, не покину тебя. Да? Так що ми сміло говоримо, Господь мій помощник, Він же нам дає, посилає. Є момент, коли Господь дає, а є момент, коли ми самі йдемо беремо. Да? Надіємося на себе, а не на Господа. Це вже є не та дорога. І ми можемо збитися з дороги, так чи ні? Перестати довіряти Господу, перестати, тобто він нам поміг трошки, хватить, далі ми самі підемо. То цього робити не треба. Я войною пойду против него и выжгу его совсем. Против кого? Против того, хто поставить Господу волцы и терны, винограднику его. А ми винограднику Божому, да, щоб ми не були соблазном. Разве прибегнет к защите моей и заключит мир со мною? Людей таких нема миру. Нема миру, нет мира нечестивым. Но сердце их исполнено там горькой желчи, вони викидуть ті грязь із серця і там судять, вони завідують комусь, когось є. Тобто це не значить, що це багата людина, це може бути бідна людина, да, але вона це не багатіє в Господі, вона постійно думає, як розбагатіти. І таких людей Господь говорить, я наведу на них плод помислів них, їхніх, так чи ні? Рано чи пізно піде успіх в этом ділі. Можеш розбагатіти, бо він робить бідним і багатим. От все тобі в руки буде йти і все, ти розбагатієш. Но що ти з цим будеш робити, коли Господь не є в основі твоєї житті на першому місці? Воно тебе погубить. Разве прибегнет к защите моей? І коли людина бачить, що нема миру спокою, то на що воно мені все це потрібно? Исаии. Им говорили, вот покой, дайте покой утружденному, и вот успокоение. Тобто, служи людям. Но они не хотели слушать. И стало у них словом Господа заповедь на заповедь, заповедь на заповедь, правило на правило, правило на правило, тут немного, там немного, так что они пойдут и упадут навзничь, и разобьются, и попадут в сеть, и будут уловлены.
Какое безрассудство! Разве можно считать горшечника как глину? Скажет ли изделие, сделавшим его, не он сделал меня? И скажет ли произведение художника своем, он не разумеет? Еще немного, очень немного, Ливан не превратится ли в сад, а сад не будет ли почитать как лес? 30, Исайя 36. Тяжести на животных, идущих на юг, по земле угнетения и тесноты, откуда выходят львицы и львы, аспиды и летучие змеи. Они несут на хребтах своих ослов, на хребтах ослов богатство свои и на горбах верблюдов сокровища свои к народу, который не принесет им пользы. Ибо помощь Египта будет тщетна и напрасна, потому я сказал им, сила их сидеть спокойно. 15 вірш, 30 глава Исаии. Ибо так говорит Господь Бог Святой Израилев, оставаясь на месте и в покое, вы спаслись бы. В тишине и уповании крепость ваша, но вы не хотели. И говорили, нет, мы на конях убежим, зато и побежите, мы на быстрых ускачем, зато и преследующие вас будут быстры. Вони пішли в Єгипет, вони пішли на чорнозем, вони думали, що все буде хорошо, вони ж не дурні, правда? Вони що, не розбираються, яка земля родить добре, яка не родить, правда? Чорнозем є чорнозем, правда? Ну, Господь каже, я пошлю за вами меч і истреблю вас. От вони пішли на чорнозем, пішли в Європу, пішли далі сюди, на цю сторону до нас, на Україну. Багато поселилося євреїв. Чого? Бо вони дурні. І їхні учителя вели їх сюди, і тут їх селили євреїв, і казали, що вам тут буде добре. Ну ніхто ж не думав, що слідом прийде меч і будуть їх істребляти так. А хто подався за океан, скажімо, на Вавилон подався, да, то всі там були збережені євреїв, там ніхто не гнав, не переслідував. І Господь каже, ідіть в Вавилон, да? Ідіть в Вавилон, але вони не послухали, вони пішли в Єгипет. І скільки їх було винищено тут мільйонів, правда, євреїв. І тут винищували їх, просто шукали, дехо по лісах бігали, везде їх вишукували, і що? І вбивали. Вбивали їх в печах, спалювали це все. Чому? Тому що люди пішли по видінню очей. Вони рішили так, як вони рішили. І начальники їхні вели їх в заблуждення.
І так було в Ветхому Завіті, як ми читаємо, так воно і було. Значить, нам свойственно, як людям, заблуждатися, так чи ні? Свойственно? А як себе провірити? По слову. Саме лучше себе провіряти по слову. А як провірити себе по слову, якщо я слово не читаю? Ніяк. Ми себе не зможемо провірити, якщо ми Слово Боже не читаємо. І це написано там в Єремії, каже, друга глава, каже, два зла сделал народ мой, меня источник воды живой оставили, і высекли себе водоем, які не можуть держать води. Значить, по-любому, якщо ми оставляємо источник Слова Боже, по-любому у нас будуть другі источники. Ми не можемо без источників, чуєте? Якщо не буде Божий источник, то буде не Божий источник. Но ми звідкись будемо пити, да? І нап'ється людина, а потім що? Каже, це казка, каже, не пий, Іванушка, да, і все. Він напився і став козлом. От так само і людина. Пий з Божого источника і будеш мати образ чоловіка. А будеш пити з других источників, будеш мати образ козла. І прийдеться багато страдати і все із-за того, що ти не покорився Слову Божому, не послухався. І от коли написано, щоб ми не судили нікого ніяк передчасно, да? Бо нам не буде извинения в тому, якщо ми судимо других людей. Ибо ты не извинителен человек, всякий судящий другого человека. Все, я це сповідую, я говорю це тут, да? Я потім виходжу, і в мене приходять спокуси. І мені люди якісь роблять зло там чи що-небудь, і мені хочеться що? І мені хочеться по природі зробити їм зло, в їх сторону щось говорити, теж недобре. Але я себе пересилюю, тому що я пам'ятаю, сьогодні зранку говорив це, да? Тільки зранку говорив, от воно тобі прийшла спокуса на протязі дня. І люди тобі зло зробили, і тобі хочеться їм зло зробити. Хоч на них наговорити, там, комусь поплакатися, наобіжатися на них, але треба перемагати. Написано, як хотите, щоб з вами поступали люди, так і ви з ними поступаєте. Я за них молюся, благословляю їх, щиро благословляю, як свою душу. Нащо мені вред собі причиняє, правда? І я коли їх благословив, раз, другий помолився за них, я отримав від них що? Свободу. Получив від них свободу, і Бог дав мені сили перенести, а далі що? А далі в мене є уповання. Я уповаю, що Господь мені буде воздавати, буде воздаяння. А що, ні? Буде воздаяння чи ні? Буде воздаяння. У мене вже надежда, я вже жду. А що ж мені, як він мені воздасть, так? І Господь каже, я воздам вам за всі ці годи, коли ви були в спокусах, коли вам було тяжко, і ви старалися поступати по заповідям моїм, я воздам вам. І вже воздає. Я вже бачу руку Його, як він мені до мене благоволить, коли я перемагаю зло. Но якщо я допустив ропот, недовольство, якщо я починаю на людей сетовать, що я попав.
І я шукаю спільників. От ви розумієте, я найду такого самого обіженого і друг друга будемо облизувати. Каже, і пси приходили, лизали струпья його, да? І тільки утішення у пса знаходиш там.